Персональна відповідальність і е, кримінальна відповідальність е, ті, хто е, це роблять під час війни, аби прирівнювала що до саботажу або до державної зради. От і все. Все дуже просто. Якось мої друзі правого сектора ще в дві тисячі чотирнадцятому році сказали, коли е, на Хрещатику не буде е, вільних гілок, де будуть е, висіти е, ті, хто беруть хабарі, і ті, хто зраджують країні, в цій країні порядку не буде. Це не демократично, але, як показує досвід, мабуть, було дуже ефективно. Коли е, одні крадуть і стають мільярдерами, а інші віддають останнє і е, чекають своїх з війни або хоронять своїх близьких, то це знову ми повертаємося до двох країн. І коли дві країни в одній, да, і Україна для зелених, і Україна для українського народу. Бо це зовсім різні речі, це зовсім різні прошарки населення. І розві... зовсім інші цінності у цих двох прошарків.
Канцлер Німеччини Мерц заявив, що Великобританія, Франція, США та Німеччина зняли обмеження щодо дальностей засобів ураження для України. Чи означає це, що нам передадуть Тауруси, і ми зможемо ними користуватися і бити по території Російської Федерації більш інтенсивно?
Ну, по-перше, е- вам ніхто не казав, що вам Тауруси дадуть, вам сказали, що знімуть обмеження е- з того, що у нас є. Це перше. Друге, ну, у французів є кращі ракети, які там з дальністю тисячі кілометрів, правда, морського базування, але між тим, е- ми ж такі, що можемо вигадати таке, що в, і полетить на тисячу кілометрів із е, наземної системи пуску. Е, тому о, це дуже чудово з точки зору політичного розуміння, а реально. І це таке, знаєте, дзвіночок на користь Російської Федерації, не на користь, а в бік Російської Федерації, що все ж таки Європа, е, можливо, перейде до більш жорстких дій. Але при цьому хотілося б, аби е, наша служба зовнішньої розвідки, яка там, керівник якої дає охрененне, блін, інтерв'ю, розповідає, як кому що треба робити, чому залазячи на територію ГУРа, а не займаючись питаннями зовнішньої розвідки. Там закон відкриваєш один, закон відкриваєш інший, і розумієш, що, блін, е, інтереси перекриваються і функціонал. Люди не розуміють, керуючи такими потужними організаціями, не розуміють за все, за що вони відповідають. Так от, з точки зору, дивіться, е, мабуть, краще, щоб ми німцям нагадали або задали питання на політичному рівні, а чому російське е, судно без е, розпізнавальних знаків і без всіх нюансів, е, яке до, відноситься до російського тіньового флоту, абсолютно спокійно пройшло територіальними водами Німеччини і Данії і ніхрена не було арештовано.
От вони ж розповідають про санкції, ну так от найпростіша санкція, якби такі кораблі почали хлопати і арештовувати, то ситуація була б значно краща. А поки за рахунок цих танкерів е, росіяни і далі продовжують заробляти гроші, а Європа і далі продовжує закупати цю нафту або дозволяє закупати цю нафту іншим, то розповідати про зняття обмежень, вони нехай спочатку займуться функціоналом, що стосується е, арешту таких кораблів. Найпростіше. Але це завдання для наших е, спецслужб, для служби зовнішньої розвідки раз, друге, для наших дипломатів два, які б ці питання опрацьовували, піднімали і доносили. І е, не просто доносили, а доносили в засобах масової інформації. З урахуванням певних нюансів, я скажу так, що е, тоді б е, було б значно простіше працювати нам. А так ми сподіваємось знов, що хтось за нас щось нам зробить, але абсолютно е, не робимо те, що ми мусимо робити. Що мені толку, що вони зняли обмеження? Коли їхні кораблі, блін, е, туди-сюди ганяють через всю Балтику, а ми сидимо, блін, е, мовчимо про це. Хтось за це ж мусить відповідати. Якби ви узнали е, утримання, е, грошове утримання військовослужбовців е, Служби зовнішньої розвідки, ви були б здивовані. Ніхрена ся такі гроші роблять, а де ж коефіцієнт корисної дії? От треба задавати питання знов-таки про професіоналізм.
Дивіться, британська, британське видання The Times, яке дуже часто Володимира Зеленського і Єрмака на першу обкладинку викладало, порахувало, що Володимир Зеленський після вступу на посаду з дев'ятнадцятого року здійснив сто тридцять чотири закордонні візити, з них тільки сорок вісім – це торік. В основному це Німеччина, Франція, США, Польща та Бельгія. Цього року вже двадцять три подорожі у вісімнадцять країн світу. Олександр Мережко, це голова комітету з питань зовнішньої політики міжпарламентського співробітництва, в коментарі припускає, що закордонні подорожі допомагають президенту освіжитися. <laughs> Водночас народний депутат помітив, що хоча Зеленський випромінює ту саму енергію, що й завжди, зараз в нього з'явився якийсь смуток, якого раніше не було. Пам'ятаєте ці всі гарантії безпеки, які були підписані з тридцятьма країнами світу, чи навіть більше? Де вони, ці гарантії безпеки?
Е, це була чудова ідея в тому разі, якби вони були підписані на туалетному папірі. Тоді хоч якась була від них користь. А так, з урахуванням, що їх писали на такому чіткому глянцевому папері, користі від них ніякої. А якщо прорахувати, яку кількість грошей було вбухана в оці всі, блін, форуми, з'їзди, я не знаю, там ще що, миру, блін, і суспільства за, Україн... за рахунок українських платників, то ми реально будемо здивовані.
А якщо перевести ці гроші знов-таки в кількість дронів, які можна було купити, і е, спокійно, системно палити підприємства російського тилу, ми б зрозуміли, що коефіцієнт корисної дії був значно вищий. От скажіть мені, за, наприклад, там п'ятдесят мільйонів гривень е, або за сто мільйонів гривень, я думаю, що суми на ці проведення цих форумів були значно більше, е, можна було б спал- закупити потрібну кількість дронів і спалити повністю е, Новоросійськ як порт. Можна було б. І тоді безпосередньо Росія перестала б заробляти. Бо якраз їхня е, новоросійська база якраз і є основою торгівлі з країнами Азії, Європи найкоротшим шляхом через е, Середземномор'я. Тому ми знов вибираємо, е, а що краще, оці всі показухи. Я не розумію необхідності цих показух. Бо ті, хто е, кацапам дупу лизали, і далі їх лижуть. А ми їх чомусь їх запрошуємо. Ви що, намагаєтесь умовити е, чи е, як це, улестити ті, хто мають гроші від Російської Федерації? Ну це ж просто самообман. Але вони знов створюють процес, знаєте, як ото в джакузі, вода булькатить, а користі ніякої.
В Мадриді застрелили Андрія Портнова, колишнього заступника голови адміністрації Януковича. Як ви оцінюєте його вплив на судову юридичну систему України? Про чо, про нього почали розповідати, вже виліз Царьов, який розповідав про ті зв'язки, що, яку функцію виконував Портнов, як він відмазував, як він міг посадити або від, скажімо, від кримінального провадження відсудити. Монтян вилізла вже, розповідала про страшні злочини, кримінальні злочини, вбивства, пов'язані з Портновим. Кому може бути вигідним це вбивство? Чи є списки Портнова у української влади? Пам'ятаєте ті списки Портнова, які...
Нащо їм списки? Нащо їм списки? Вони і є система Портнова. Бо ви задаєте питання, чи є списки Портнова, а скажіть, будь ласка, е, інформація, яка безпосередньо вже підтверджена, те, що Портнов за декілька днів до свого вбивства був на території України, вам цього замало? Хто ж йому дозволив заїхати і хто ж йому дозволив виїхати? А е, служба Божа абсолютно спокійно може, а вони відслідковують, я думаю, його діяльність відслідковували, достатньо швидко може розповісти, по якими, е, абон, з якими абонентами він спілкувався. Ви, як журналіст, можете направити питання, направити безпосередньо е, і ці, задати питання, що, як і чому. Списки. Ця людина створила систему в Україні, і е, його вплив на українські суди, і не тільки на українські суди, був просто колосальний. Просто колосальний. Все інше краще відповідає ті, хто або е, співав дифірамби, як е, пані е, Смаглюк, свій час співала, який він класний, блін, потім е, допомагала йому в Бучі величезну кількість людей, щоб не були живими на цьому світі. Ніхто ж з них не питає. Тому ця людина е, більше, ніж е, впливова. І, на жаль, е, його вбивство зараз, ну, що, буде перерозподіл певних сфер впливу е, по певних питаннях. Яким чином цей перерозподіл закінчиться, я не знаю. Е, можна гадати, е, навіть мене не цікавить, а хто ж його відправив на той світ. Чи відправили е, кацапи, по одній версії, які безпосередньо там також через нього впливали на певні процеси, чи ви відправили наші спецслужби? Здох Сірко, та й хрен з ним.
Ну і тепер про е, теж наболіле. За даними аналітиків Deep State, Збройні сили Російської Федерації просуваються під Сумами і Харковом. Крім того, є просування в Донецькій області. Як ви оціните ймовірність прориву і саму ситуацію на фронті?
Прориву? А е, навіщо їм проривати, коли вони день за днем відкусують по шматочку? На прорив на даному етапі сили засобів в них недостатньо. І мене більше цікавить не їхні спроможності наступальні, а наші оборонні спроможності. Це перше. Друге, знов-таки повертаючись, е, коли перевага росіян за рахунок застосування дронів на оптиковолокні е, по відношенню до нас один до десяти, один до п'ятнадцяти на певних ділянках, то занадто складно воювати. Коли е, кількість снарядів по співвідношенню, яке випускаємо ми, і які випускають вони не на нашу користь і не один до двох, це також складно воювати. Тому е, питання не до російських наступальних спроможностей, а до наших оборонних спроможностей. Бо всі їхні наміри мусять розбиватися про нашу підготовлену, навчену і забезпечену оборону. Якщо цього немає, то складно буде воювати. Якщо командир батальйону не має в своєму е, розпорядженні потрібної кількості дронів, потрібної кількості боєприпасів іншого типу, то е, будь-який героїзм наших хлопців все одно буде переможений за рахунок технічної переваги ворога. Війна, ще раз підкреслюю, це не співвідношення кількості людей і їхньої особистої хоробрості, а війна – це спроможність держави забезпечити потреби Збройних сил в усіх видах озброєння, які потрібні для виконання завдань за призначенням.